Чи бувало у вас таке, що ви презентуєте якийсь проект або маєте брати участь у концерті чи виставі? Багатьох перші відчуття такі: в голові безлад, обличчя червоніє, та навіть не можеш промовити ані слова. А коли чуєш, що ти наступний, просто страшно уявити. Вчитель готовий ставити оцінку, однокласники перешіптуються, а хтось ледве стримує сміх, а позаду непомітно сидить ваш виховник. Повірте мені на слово, я Марія Гордієнко, учениця 5 класу, та я безліч разів виходила на сцену та щоразу боялася це робити. Мені стало цікаво, чи можна припинити боятися? Напевно, інші бояться набагато менше, ніж ти. Страх – це нормально, він виконує важливу функцію. Завдяки йому ми остерігаємося небезпек. Але ж іноді поряд немає реальної небезпеки. Уявіть, що ви маєте виступати перед класом та боїтеся цього. Потрібно стояти біля дошки та розповідати про коралові рифи і те, як вони повільно вмирають. І ти починаєш вмирати разом із ними. Це не зовсім близька тобі тема. У голові з'являються такі думки. А що, якщо вони подумають, що я нічого не знаю? А що, якщо я розгублюсь? А що, якщо з мене сміятимуться? І ці всі думки, у свою чергу, провокують вас на низку емоцій. Цікаво те, що глософобія або страх публічного виступу є доволі поширеним. На нього страждає до 75% населення нашої планети. І це тільки дорослі, а діти? Мені стало цікаво, чи бояться мої однолітки сцени так само, як і я. Я провела опитування між п'ятими та шостими класами, та ось його результати. Більшість мають досвід виступу перед публікою. А ось діаграма про страх. Я запитала учнів, наскільки сильно вони бояться виступів. Тут дуже сильно виділяється цифра 8, отже учні досить сильно бояться виступів. Тепер погляньте на цю діаграму. Тут результати краще. Я запитала учнів, наскільки сильно вони бояться виступів перед класом. Отже, знайомі люди зменшують відчуття страху. Але що може нам допомогти менше боятися? У книзі «Успішні виступи на TED. Рецепти найкращих спікерів» дають такі поради. 5 порад, як менше хвилюватися. Перше. Добре вивчи тему, щоб ти міг не розгубитися та відповісти на питання. Друге. Якщо помітиш, що тебе не слухають, пожартуй або розкажи щось несподіване. Третє. Підготуй легкий, але змістовний текст, щоб не забути. Четверте. Будь зосередженим на справі. Якщо відволічешся, можеш збитися. І найголовніше. П'яте. Будь зосередженим на своїй промові. Вір у те, що ти розповідаєш. Боятися сцени – це нормально, усі хвилюються. Якщо ж немає змоги провести опитування, як я, легкий спосіб заспокоїтись – запитати учнів, друзів, рідних чи близьких, чи бояться вони так само, як і ви. Зараз мені теж страшно, думаю, чи все встигла сказати. Але я тут, тому і у вас все вийде. Дякую.